Я от якраз хотіла би вам і нашим глядачам одразу дати дуже цікаву інформацію офіційно з Болгарії. І депутатка болгарського парламенту Лена Бориславова наголосила, що те, що Верховна Рада прийняла таке рішення, це дуже добрі новини для Болгарії, тому що, властиво, це настільки застаріле і нікому не потрібне обладнання, що дуже добре, що Болгарія могла його продати і виручити за це гроші. Тобто це маємо пряму мову з Болгарії про якість і значення цих конкретних реакторів. А, до речі, нагадайте, а хто там у нас посол в Болгарії? Не пам'ятаєте?
Ага. Яка зустрічається з одіозними персонажами.
Сексологиня, яка кримінальним авторитетам одіозним передає грамоти від Стефанчука. Тобто оце рівень домовленостей називається. Але якщо давайте повернемось до вчорашнього голосування у Верховній Раді, там насправді є дуже багато складних моментів. Якщо розпочати з самого початку, то законопроєкт про добудову Хмельницької АЕС, блоків Хмельницької АЕС, він вже багато місяців поспіль намагалися його винести в сесійну залу. І спільними зусиллями дуже вдало ми його блокували, тому що це корупційний розпил. І за цим всім стоїть Герман Галущенко. Герман Галущенко – людина Деркача, людина Деркача – це людина Медведчука і Путіна. Ну, тобто тут, знаєте, такий ряд вибудовується, що просто, ну, можна жахатися на кожному кроці. Але той законопроєкт ми так і не пропустили. І я не знаю, чому спричинилося саме зараз ось така дичайша ситуація, коли взяли законопроект про ведення господарської діяльності, який взагалі не стосувався Хмельницької АЕС, і між першим і другим читанням з порушенням регламенту і всіх допустимих норм міняють назву, міняють змістовне наповнення законопроєкту, і в нас в друге читання в залу виноситься законопроєкт, який стосується купівлі реакторів для добудови Хмельницької АЕС. Я ще раз і ще раз нагадаю, що між першим а другим читанням можна змінювати лише норми в рамках, вносити поправки до норм в рамках загальної теми законопроєкту, в рамках загальної назви законопроєкту, а щось додаткове категорично не можна вносити. Тобто ми маємо справу з фальсифікацією законопроєкту поміж першим і другим читанням, причому фальсифікація не якоюсь одною нормою, але повністю заміною змісту законопроєкту. І коли вчора було розгляд в другому читанні, ще раз нагадаю, що на другому читанні розглядаються тільки правки. Виступів для депутатів сказати свою позицію немає.
І якраз у нас не було правок до цього законопроєкту, тому що до того першого оригінального законопроєкту не було якихось питань. І там Інна Совсун подала основний пакет правок як членкиня енергетичного комітету. І тут складається ситуація, що ми навіть не можемо обговорити публічно цю ситуацію. І так знаходиться 269 голосів за підтримку цього законопроєкту. А тепер трошки внутрішньої ситуації. Ми знали, що деякі фракції відмовляються за нього голосувати. І напередодні голосування таке було заявлено. 100% були там «Слуги», ОПЗЖ, частина депутатів з груп, але інші фракції, не будемо називати, всі здогадуються, про кого йдеться, не планували голосувати. І там були голоси реально на грані, що була ймовірність, що може не пройде. І наскільки мені відомо, застосовувалися усі можливі важелі впливу, аж до погроз і кримінальної розправи, які мали впливати на голосування. Не можу розказувати деталей, але ЄС так само нагадували, що краще би ви проголосували. Причому дуже неприємно нагадували. Європейська солідарність втримала свою позицію. Ми ще не знаємо, чим це нам прилетить, є здогадки, але те, що казали, що приліт буде, якщо ми не проголосуємо за цей законопроєкт, це факт. Ми не проголосували, тому що це тотальний дерибан грошей. Але якщо говорити про інших, то я розумію, що багато хто і окремі фракції не змогли опиратися натиску і, <clears throat> так би сказати, нестатутним методам переконання. Я думаю, в якийсь момент це все стане публічним, але коли мене вчора люди питалися, чи це фінансовий фактор, я можу тут точно сказати, що це не тільки був фінансовий фактор. Якщо ж ми говоримо про саму суть законопроєкту і саму суть питання як такого, зараз виділяється орієнтовно, тому що немає проведеної експертної оцінки, Немає проведеного точної калькуляції, але зараз виділяється орієнтовно 600 мільйонів євро на закупівлю московського виробництва реакторів, від яких відмовилася Болгарія, долучаючись до членства в Європейському Союзі. І тут йшлося не тільки про моральну застарілість цих реакторів, але те, що йдеться, що це оболочка і окремі запчастини. Не йдеться про комплексний якийсь продукт. І тому, коли Україна буде щось таке намагатися застосувати, вона навіть його встановити не зможе. А щоб було встановлення, щоб були усі необхідні запчастини, нам треба буде звертатися до кого? До Росатома. А Росатом, ой, ні, це ж не європейська структура, це ж московська структура. І в той час, коли ми просимо усіх наших партнерів відкарабкатися від московської енергетики, московського газу, московської нафти, московської будь-якої залежності, Україна вчора, ну не Україна, а депутати, яким українці довірили свої голоси, на жаль, проголосували за посилення узалежненості України від московського потенційного реактора. Але тут ще цікавіше, вчора якраз в контексті голосування дуже багато експертів почало аналізувати, а про що ж йдеться. Зараз цим законопроєктом було надано дозвіл на купівлю, але не добудову і не на встановлення. Тобто зараз 600 мільйонів євро, по суті, закопають в реактор, який, швидше за все, що навіть не будуть доставляти в Україну, бо його неможливо встановлювати. Тому що ті ложі під реактори, які планувалися, вони заливалися чорт зна коли, і та заливка бетонна, чи як вона там називається, вона в такому стані, що по ходу туди вже нічого не можна ставити. А поруч щось таке зробити, його теж не можна там поставити. І навіть якби, навіть, уявимо таке, ну дуже-дуже навіть, якби вони хотіли це вже зараз добудувати і запустити, це в середньому 5-10 років, а можливо і більше. А можливо, на той час вже гроші вкрадуть. А можливо, на той час реактори вже розсипляться. А можливо, і це найстрашніше говорити, Україна може і не існувати на той момент. Чому? Тому що сьогодні 600 мільйонів євро закопуються в чорт зна що, але ці кошти не видаються на міни, на реби, на виготовлення Богдан, Нептунів, запуск Сапсанів, і так далі. І якщо ми не будемо посилювати фронт, то ми не знаємо, де завтра фронт буде. Ця ніч була настільки бурхлива для всіх українців, а особливо для киян, що сьогодні суспільство ще більше збурилося цією ситуацією. На армію нема, на виплати родинам нема, на забезпечення військовим нема, на диверсифікацію енергетики нема, зато є на прив'язку до Москви. І засадничо, якщо порахувати, скільки буде коштувати весь цей проект, це як мінімум 120 мільярдів гривень потребується для, без врахування інфляції, а можливо, треба буде ще переіндексовувати. А то ж у нас проекти мають одну вартість, а потім вони стають в рази дорожчими. І ще була велика брехня в сесійній залі, що наші західні партнери всеціло це підтримують. І вже було спростовано цю брехню в публічному просторі, що наші західні партнери не вважають, що це було необхідне. Тепер питання. Якщо 1, 2, 3, 5, 10 ракет прилетить в Хмельницьку АЕС, ми залишаємося без останніх можливостей забезпечувати себе отак централізовано енергетикою. Зараз завершую. Максимальна диверсифікація, максимальна децентралізація, щоб коли б'ють в Дніпрі, у Львові не відключалося і навпаки. Максимально мінімізація вкладеного ресурсу і підключення величезної кількості станцій маленьких, яких нам передали західні партнери. Цей процес, він не йде. І тому в мене питання, а кому це все вигідно? Тому що я бачу вигоду в цьому саме для Московської Федерації, не для когось інакшого. Ну і, можливо, ще для когось, хто готує собі гроші на вибори.
Дивіться, я процитую Олега Семінського, це, я так розумію, від «Слуги народу» він, по-моєму. Він каже...
Дуже тісно асоціюється з ОПЗЖ.
<laughs> Він каже, що, ну, він там про те, що це чиста історія, коштів ніякої корупції. А, Росія не переходить червоні лінії, не бомблять атомні станції, тому будемо будувати. Вибачте, це він яким чином вже що домовилися з росіянами? Є якась домовленість? Покажіть цей папірець, де ви домовились, що Росія не буде бомбити нас.
Я не знаю, на днях сталася одна подія, про яку я деталі не хочу розкривати, але просто уточню, що 9 ракет впаялося в одну точку, їх ніхто не перехопив у потенційне підприємство, яке мало можливість домовитися з Москвою, а може й мало домовленість. Тому мало того ж треба згадати слова Бісмарка, що домовленість з Московською Федерацією не вартує навіть паперу, на якому це все підписано. А з іншого боку, ми бачимо, що Московській Федерації глибоко начхати, що думають українці. Вона робить свою справу, розвалює все, що тільки може розвалити. І якщо в одне підприємство, важливе для нас, прилетіло 9 ракет в одну точку, то що їм завадить завтра так само запустити ці ракети ще в одну точку? Хоча, знаєте, от щойно думка спала, можливо, вони для себе Хмельницьку готують так само, як забрали Запорізьку.
Я процитую Володимира Зеленського, він же ж прокоментував це рішення Верховної Ради. А критиків сьогоднішнього рішення Верховної Ради він називає тими, кому дешева енергія в Україні просто невигідна. Вони свою кишеню або тих, від кого залежать, наповнюють від дорожчої енергії, ніж атомна. Мені цікаво, а за рахунок чого буде компенсуватися цей такий велике атомне будівництво? Хто буде платити за це? З чиєї кишені?
Зараз є два варіанти. Перший варіант, вони ж підняли тарифи на електроенергію вдвічі і втричі, і для бізнесу, і для звичайних споживачів. Це з цих грошей буде вкладатися. Друге, це те, що ми розуміємо, що адекватних кредитів нам на це ніхто не дасть, а вони вже говорять про якісь кредити, це означає, що це будуть кредити під дуже високі відсотки. Тобто за це будуть платити наші наступні покоління. Але, знаєте, оцю його заяву вигідно, невигідно, то, знаєте, в мене перший коментар – це на злодієві шапка горить. Тобто, от що хто робить з грошима, від кого залежний, про то він і говорить. Тобто це його особистий підхід. А з іншого боку, я боюся, що в Офісі президента там проблеми з мівіною, якої вони обжерлися на початку вторгнення.